Доброго дня, шановні глядачі цього запису цієї трансляції. Український кризовий медіа-центр продовжує працювати. Мене звати Антон Печенкін, я координатор прес-центру У К М Ц. І зараз я представлю основні інформаційні операції та пропагандистські наративи Р Ф. Це звіт, підготовлений нашими колегами з групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру за період з двадцять четвертого жовтня по шосте листопада поточного року. Перша група наративів – це продовження, перший пункт звіту, це продовження наративу про підготовку Україною ядерних провокацій для виправдання, власне, ядерного шантажу Російської Федерації. В, як ілюстрація до, до цього, в принципі, всі наративи були побудовані на основі аналізу анонімних, так званих анонімних проросійських телеграм-каналів, які переважно, власне, і є основним засобом е, з, з передачі е, і нативізації російських наративів в українському медіапросторі. Е, тут ми бачимо в якості прикладів два пости з телеграм-каналу «Сплетниця» е, з приводу то, з приводу, власне, перекладання відповідальності на Україну, якщо за, за можливі ядерні інциденти, які, очевидно, очевидно, готувала Росія. Друга, друга група наративів – це демонізація європейських урядів, які втомилися приймати українських біженців у поєднанні зі звинуваченнями української влади в тому, що вона покинула українців за кордоном на призволяще. А, бачимо теж е, а, цілий лонгрід від е, телеграм-каналу Медіакіллер, який теж входить до пулу анонімних проросійських телеграм-каналів. Наступний а, пункт у звіті – це спроби дискредитації Збройних сил України та демонізації української кампанії з мобілізації, продовження наративу про іноземних найманців, які нібито воюють е, замість української армії, той самий а, вже всі, всіма чутий, всім остогидлий теза, що Росія воює з НАТО, а не з Україною. В якості ілюстрацій низка постів з телеграм-каналів «Резидент», «Сплетниця» та «Женщина з косой», як завжди, з посиланнями на істочників в О П і так далі, і слухи в кулуарах. І Очевидно, очевидно, якщо в Росії подібні наративи йдуть з федеральних телеграм-кан-, телеграм, федеральних Т В-каналів, то в Україні єдиним підконтрольним засобом для деморалізації та поширення фейків для росіян є саме отакі от а, засоби, як ці анонімні телеграм-канали, і вони наповно використовуються для дискредитації української армії. Наступний четвертий пункт – це спроби дискредитувати роботу української, зокрема, протиповітряної оборони і підірвати довіру українців до влади, поширити сумніви в обороноздатності країни. Тобто це дотично до попереднього, але вже з, з, з акцентом саме не на підриві мобілізації, підриві довіри до З С У, а конкретно а, по, по темі російських ракетних ударів по Україні. В якості ілюстрації бачимо скріни з телеграм-каналів «Резидент» і «Сплетниця», і «Легітимний». Зокрема, тези про те, що Україна не змогла побудувати єдину систему протиповітряної оборони, що цей захист має низку вад і що, в принципі, будь-яка боротьба з повітряним терором з боку Росії не має ніякої перспективи і приречена на поразку. А п'ята група наративів, викремена колегами, це спроби дискредитувати українських волонтерів. А на, на екрані бачимо скріншоти з телеграм-каналів «Легітимний» та «Сплетниця» з нападками на особисто Притулу а, та його фонд а, з метою підірвати довіру українців до, як до, до одного з найуспішніших волонтерів України, так і, в принципі, до волонтерського руху, і демотивувати, донатити на волонтерам, які допомагають посилювати обороноздатність України. І останні, шоста група наративів, яку я представлю сьогодні, це продовження класичного наративу про контрабанду та чорний ринок зброї в Україні. А, начебто західна зброя, яка дуже потужно укріплює обороноздатність України і завдяки якій ми досі тримаємось, начебто вона йде контрабандою на територію Європейського Союзу. І так, зокрема, телеграм-канал «Наблюдатель» розповідає нам дуже захопливу історію про те, як українська зброя потрапила до Фінляндії і посилила там місцевий криміналітет. Зрозуміло, що посилання йдуть на якісь абсолютно так, так само жовтушні місцеві ЗМІ і не, <laughs> ну, за всіма ознаками є фейк-ньюс.
Дякую дуже за перегляд цього відео, за увагу до боротьби з російською дезінформацією і за увагу до діяльності Українського кризового медіа-центру. Наступні звіти колег з групи аналізу гібридних загроз У К М Ц ми також будемо представляти в наступному. Слідкуйте. До